Зараз кабінет та крісло гендиректора Сумського хлібокомбінату займає Сергій Колесников. Під час останньої сутички він мав рішення Дніпропетровського суду, що поновлює його на керівній посаді.
Надо
Інший акціонер підприємства Анатолій Кісіленко на територію заводу потрапити не може, хоча теж має рішення Сумського господарського суду фактично протилежне.
Коррупционными методами приобрел решение днепропетровских судов, чтобы захватить предприятие. Сейчас на рабочих ЕТР оказывается огромное давление. На данный момент люди, которые захватили предприятие, ходят по крышам цехов, по крышам зданий, ходят по этажам.
Анатолій Кісіленко запевняє, змінили юридичну адресу підприємства з Сумської на Дніпропетровську теж незаконно. Вирішували про це на зборах акціонерів, а його власника найбільшого пакета акцій там не було.
Перенести регистрацию предприятия «Сумский хлебокомбинат» в город Днепропетровск, улица Шевченко, 10, комната 310А. Это общежитие, мы там были, общежитие с тремя поломанными стульями комната, все, и люди без людей. Им проще там бороться в судах. И
Дивує пана Кісіленка і відсутність реакції з боку влади, адже тепер, якщо підприємство вважатиметься Дніпропетровським, то і всі податки перераховуватимуться до тамтешніх бюджетів.
знакомо, я не отрицаю.
Тетяна Гарбуз, Олександр Білявський, АТВ.
Щодо перейменування.